Тиша. Пасіка відпочиває. Де смереки торкаються неба. Просто дух захоплює. Бігають. Тішаться. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцять друге січня. Вийшов на прогулянку з собачками. То вже так давно нічого не записував. То так захотілося для вас записати. Ще вповісти за лелеку, бо багато так в коментарях запитують, запитують, то вже вам оповім. На. Ага. Добре, що їш. Ага. Ага.
Добре, що їсть. Дідусь також його годує. Він у нього на будинку любить ночувати. То пробуємо таким методом. Він дуже дідуся любить, то може вдасться. Бо в мене з рук так не бере. У дідуся бере, але зловити не так просто. А дідусь уже такий у віці, то не знаю, як йому вдасться, ну хоча б спробуємо. Ці кадри, що ви щойно бачили, вони записані ще двадцять восьмого грудня. Тоді, того дня ми погодували лелеку. Я запросив дідуся, бо мені він не давався до рук. Так їв, але з рук не, я не зміг його погодувати. Дідусь його годував з рук, але і йому не вдалося зловити лелеку. Він того дня поїв і полетів, а на слідуючий день його не було. І так кілька днів пройшло, його так і не було. Ну, не знаю, так він більше і не прилітав. Ну, так надіюся, що, можливо, хтось зловив, забрав до себе в стайню, а можливо, десь полетів, бо є струмки такі, які не замерзають, там зимують качки дикі, то може десь до них приєднався. Ну, все ж таки я надіюся, що може хтось зловив і в когось у стайні, бо він до, до багатьох будинків прилітав, його годували люди, так що, можливо, і таке. Ну, бо на той момент морозів як таких не було. Там три градуси того дня були, був мороз. Це, це не мороз для нього, бо то були більші морози, він себе добре почував. Але я бачив по прогнозам, що наближається холод, то хотів зловити, ну так мені і не вдалося. Ну і надіюся, що якогось дня знову побачу його, як він літає чи сидить на якомусь з будинків. Ну таке, старався, що міг.
Зробити. Ну ти, ти такі, такі. О, яка шипшина для пташок є. А ці мої хлопці тішаться. Що, білик? <laughs> Не встигаєш за татом своїм, ні? Маленький. Хоча який він вже маленький, він вже майже доганяє тата. двадцять кілограм, тато двадцять п'ять. Не такий вже й маленький. Краса. Дуже файно. Зранку так сонячно було, під вечір вже так трошки небо забурилось. Краса. Карпат. О, побігли мої хлопці. А, що найко? Начіплялося всякого. Граються, бігають. Що? Язики показали свої. А пташки вже так по-весняному співають. Хоча ще зима, але відчувають. День трошки більший. Ха, побіг. Тішиться.
Малеча загубилася. Що, нема? Де твій тато? Десь побіг. Ну, мене хоч тіше, що білик такий май далеко не відбігає від мене. Найк той піде, його нема, він десь побіг. В своїх пошуках, як завжди. А білик такий, що вертається. То й добре. Білик, ну що, мусим чекати твого тата, бо він не годен набігатися. Да, білику? М? Хе. Ну що ти? Десь трощить там в кущах. О, є, прибіг. Найк обліпився репіками. М? Наловив на хвіст. Уга. Буде що скубати. Хлопці. Ага. А Найк все щось планує. А, я бачу. Вуха нашорошив. І малий за ним. Ну, малий хоч вертається. О. Побігли. Хто куди. Їсть сніг. Грається. Покачатися. <laughs> У них свої справи. Тішаться.
Так вже вечоріє. Будемо йти додому. На сьогодні достатньо. Собачки побігали. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми додому. До зустрічі.